Вітаю вас! Для того, щоб ми з вами попрацювали на майстер-класі створення інтерактивної книги Book Creator, вам потрібно підготуватися. Для цього треба виконати три кроки. Перший крок – це підготувати матеріали для створення інтерактивної книги з будь-якої теми. Це буде невелика за розміром інтерактивна книга. І два інших кроки, вони пов'язані з Google Chrome. Перший крок – це з оновленням програми Google Chrome. У вас повинна бути оновлена версія, а тому що Book Creator, він працює лише з оновленою версією Google Chrome. Тобто сумісний. Якщо ви перейдете за посиланням bookcreator.com, це посилання буде у вас, і у вас буде такого роду світлина, значить, Google Chrome оновлюється автоматично і він сумісний з Book Creator. Якщо вибиває помилку, вам потрібно оновити. Як же оновлюється Google Chrome? Потрібно клікнути на три крапки вертикально, налаштування та керування Google Chrome, обрати довідку, далі про Google Chrome і перевірити стан Google Chrome. Якщо тут потрібно оновлення, ви клікаєте галочку, ставите в прямокутнику і автоматично відбувається оновлення. Далі вас програма попрохає перезавантажити. Якщо у вас сумісний, то не треба оновлювати. Гаджет автоматично оновлює. Далі другий крок – це саме включення мікрофона в даному сервісі. Book Creator не тільки допомагає завантажувати фото, посилання різні, але дає можливість озвучувати ці інтерактивні книги. А для цього потрібен мікрофон. Для когось, можливо, і камера. Це за бажанням. Для того, щоб працював мікрофон, вам треба перевірити. Виконуємо таку функцію. Шукаємо конфіденційність і безпека, клікаємо. Далі налаштування сайтів і дивимося, шукаємо bookcreator.com, тобто останні дії, якщо ви спробували туди зайти. І у мене дозволено і камеру, і мікрофон. Я можу і озвучувати книгу, і можу записати там же на цьому сервісі відео і вставити це відео, зберегти в цій інтерактивній книгі. Якщо буде написано «автоматично заблоковано», ви дозволяєте Клікаєте і вмикаєте "Дозволити". Автоматичне налаштування зберігається. Це третій крок, який потрібно виконати для того, щоб книга на даному сервісі могла отримати озвучку вашим голосом або додати свої коментарі до якогось завдання. Оці три кроки треба виконати. Зустрінемося на майстер-класі. На все добре!